Новітню систему протиповітряної оборони С п'ятсот «Прометей» розгорнули в окупованому Криму. Йдеться про окремі елементи комплексу, який на озброєнні окупантів у єдиному екземплярі, розповів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він підкреслив, що це дослідне застосування С п'ятсот, яка має значно посилити російську протиповітряну оборону в окупованому Криму. Чи прикриватиме новітній З Р К Керченський міст, генерал Буданов не уточнив, але згадав, що незаконна будова через Керченську протоку досі використовується у військових цілях.
Керченський міст завжди використовувався, використовується, і допоки він є, він буде використовуватись. Те, що паромами основні вантажі возяться, так, це правда, але ну, через міст теж проїжджають і особовий склад, перш за все. Вантажі менше, але особовий склад – це основний шлях.
А допоки він буде?
Допоки він ще існує.
Шеф української розвідки не уточнив і які саме елементи комплексу С п'ятсот розгорнули в Криму. Прометей – найсучасніший російський зенітний комплекс великого радіусу, що за задумом має доповнити комплекси С чотириста та значно посилити протиракетний захист. Розробники С п'ятсот розділили його задачі. До складу єдиного комплексу увійшли окремо протиповітряна та протиракетна частини з власними командними пунктами, радарами, пусковими установками та боєкомплектом. Російські можновладці заявили, що протиракетна частина «Прометея» зможе перехопити гіперзвукові та балістичні ракети на відстані до шестисот кілометрів та на висоті до двохсот кілометрів, що теоретично дозволило би перехопити ракети «ATACMS». Перший та поки єдиний зенітний комплекс С п'ятсот передали на озброєння російської армії у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Йому велено прикривати Москву та область, але Крим, схоже, виявився важливішим. Тим паче, враховуючи темпи вибивання російських комплексів С триста та С чотириста на півострові, які виявилися безпорадними перед далекобійними «ATACMS». Чергова масова бійка сталася в окупованому Ак'ярі. З десяток парубків минулої ночі почубилися на набережній біля місцевого пляжу «Хрустальний». Причина бійки поки не встановлена. Окупаційна поліція згодом заявила про затримання усіх учасників колотнечі. А перше, що вирішили з'ясувати силовики, чи мають молодики російські паспорти.
Так, ребята, я сейчас милицию вызову просто. Что происходит?
Лише минулої неділі група невідомих напала на шістнадцятирічного спортсмена у дитячому парку Ак'яра. Як стверджується, Роман Ліненко гуляв там з друзями і став свідком розбірок двох компаній. Участі не брав, але перебував поруч. За двадцять хвилин одна з агресивних груп побачила Романа вже за межами парку і вирішила, що він був у банді опонентів. Хлопця побили утрьох, хоча у компанії було восьмеро, після чого нападники утекли. Невдовзі п'ятьох затримали окупаційні силовики і, назвавши нелегальними мігрантами з Центральної Азії, відправили до табору для іноземців і обіцяють невдовзі депортувати їх на батьківщину. Двома тижнями раніше сварка двох братів в Акмесджиті переросла у масову бійку за участі щонайменше сімнадцяти агресивних молодиків, за непідтвердженими даними під впливом алкоголю та наркотиків. У цей же час в Алушті повідомлялося про різанину з двома постраждалими, а в Ак'ярі про напад колишнього російського військового, який вдарив ногою вуличну музикантку за відмову виконувати лезгінку.
Все, я тебя сняла, ты козел же. Соня!
Відкинувши навіть власне російське законодавство, окупанти відхилили касаційну скаргу кримськотатарського бранця Вадима Бектемірова. Верховний суд Росії відмовився переглядати незаконний вирок в одинадцять років колонії за фейковими звинуваченнями у тероризмі, розповів адвокат Еміль Курбедінов. За його словами, російських суддів не цікавило й те, що вирок суперечить навіть російським законам, за якими ісламська партія Хізб ут-Тахрір не вважається екстремістською з дві тисячі шостого року.
Однако Федеральная служба безопасности, используя совсем э, неприменимое здесь решение, старое решение Верховного суда от две тысячи третьего года, э, просто проводит такие вот политические репрессии под видом и под эгидой борьбы с терроризмом, по сути, просто э, арестовывая и сажая на долгие сроки э, э, религиозных деятелей, активистов и так далее, и так далее.
На судилищі Вадим Бектеміров розповів захисникові, що вже близько півроку його утримують у приміщенні камерного типу колонії номер шість Санкт-Петербурга. У нього забрали всю релігійну літературу, особисті записи та щоденники, які досі не повернули. Усі клопотання і скарги російські силовики ігнорують.
Всем передал огромные слова благодарности. Ему приходят письма с разных уголков мира, в том числе и из Крыма. Вот, всех поблагодарил за поддержку, которая не, про-, не прекращается эти годы, пока он находится вот в неволе. Вот. Çoq sağ oluñız.
Вадим Бектеміров – багатодітний батько.
Ща, ща иду.
У дві тисячі шостому році він здобув ступінь магістра ісламських вчень університету Аль-Джина у ліванському Триполі.
Все, иду, иду.
По поверненні до Криму він працював перекладачем, а після російської окупації не залишався осторонь, допомагав родинам кримськотатарських політв'язнів і робив передачі бранцям у неволі. Але вже у липні дві тисячі двадцятого року озброєні ефесбівці удосвіта вдерлися до помешкань родини Вадима Бектемірова у передмісті Акмесджита та домівок ще шістьох кримців в інших районах півострова. Еф ес бе тоді відзвітувала про нібито викриття терористичних осередків.